Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні батьки і матері, шановні жителі та гості нашого району. Від імені президії районної ради ветеранів я тепло і сердечно вітаю всіх із 69-ю річницею перемоги у Великій Вітчизняній війні. Бажаю радості і щастя кожній родині і кожному окремо, любові до свого краю, своїх батьків, дітей і онуків, міцного всім здоров'я і хорошого настрою. Хай завжди у вашій оселі буде мир і злагода, ніколи не затьмарить страшне слово війна. В історії кожного народу є події, які вимагають неймовірних зусиль всього суспільства і тому позначені високим підйомом патріотизму і мужності. Саме такою подією для нашого народу стала Велика Вітчизняна війна, тягар якої чи не найбільше припав на долю України. Та страшна війна не обминула жодної оселі в Україні. Горе і сльози були в кожній домівці, і це горе було і залишається безмежним. Святі і безсмертні для нас усі ті, хто відстояв наш спокій і мирне небо над головою. Світла пам'ять учасникам Великої Вітчизняної війни, які полягли на фронтах Великої Вітчизняної. Світла пам'ять усім тим, кого не стало уже в наші дні. Низький уклін і щирі слова вдячності несхитним солдатським матерям та вдовам, які своєю любов'ю, вірністю, тяжкою непосильною працею наближали перемогу. Слова вдячності і поваги я висловлюю в адрес ветеранів праці, а також дітей війни, які тяжкою працею відбудовували народне господарство країни, зруйноване війною. Вірно говориться, що пам'ять потрібна полеглим, а увага потрібна живим.
Я закликаю молодь завжди виявляти шану і повагу до покоління, яке пережило справді тяжкі випробування. Закликаю прислухатись до порад і настанов тих, хто пройшов сувору школу війни, хто у повоєнні роки відбудовував зруйновані міста і села, піднімав сільське господарство. Наш синівський обов'язок – берегти духовну єдність з поколінням, яке пережило велике життя, багато зробило для своєї країни. Дорогі ветерани, хай завжди зігріває ваші серця і світить в віках священний вогонь великої перемоги. Святом вас, дорогі!
Люди мира, на минуту встаньте! Слушайте, слушайте, гудит со всех сторон. Это раздается в Бухенвальде. Колокольный звон, колокольный звон. Это возродилось и окрепло в медном гуле праведная кровь. Это жертвы ожили из пепла и восстали вновь, и восстали вновь, и восстали, и восстали, и восстали вновь. Сотни тысяч заживо сожженных строятся, строятся в шеренги к ряду ряд интернациональные колонны. С нами говорят, с нами говорят, слышите громовые раскаты? Это не гроза, не ураган, это вихрь атомный объятый. Стонет океан, Тихий океан, это стонет Это стонет Тихий океан. Люди мира, на минуту встаньте. Слушайте, слушайте, идут со всех сторон. Это раздается в Бухенвальде. Колокольный звон, колокольный звон, звон плывет, плывет над всей землею. И гудит взволнованно эфир. Люди мира, будьте зорче втрое. Берегите мир, берегите мир, берегите, берегите, берегите мир, берегите, берегите, берегите мир.